Перші шість дронів, які розробили інженери в рамках проєкту «Житомирський дрон», поїдуть до захисників на фронт. Загалом тестування пройшло вісім дронів, але два з них доопрацьовують. Розробник платформи Олександр Новіцький каже, для інженерів створені усі умови, тому нині вони активно працюють над створенням безпілотників.
Стосовно кількості користувачів, які долучились до проєкту, це на даний момент сто вісімдесят шість людей, які зареєструвалися як інженер чи постачальник. Ну, переважна більшість це, звісно, інженери. От, це ті, хто збирають дрони. Самих дронів, які вже взяти там в роботу, або вже частина навіть там здана, це на даний момент це двадцять шість, от, які безпосередньо від, ну, люди над ними працюють. Фонд Марії Берлінської надав дуже якісні навчальні матеріали. От, як Сергій Іванович сказав, бо вони над ним цим давно працюють і вони надали дуже якісний навчальний курс. От, зазвичай людина там розжовано все від якихось там елементарних речей, там, від паяльника, це все, що тобі треба мати, до того, в якому порядку, які типові помилки, ну, дуже все якісно зроблено. От. І вимоги тут, мабуть, тільки одне бажання.
Інженери кажуть, зібрати дрон можна за кілька днів. Найскладніше знайти усі необхідні до них компоненти.
З платформи я подивився, яка саме специфікація, пройшовся по інтернету, замовив запчастини. І, власне, час зборки самого дрона – це два дні. Якщо збирати більше, то це буде там три дні. Просто питання, що вивчити компоненти. І майже три тижні часу – це чекати компоненти. По вартості десь п'ятнадцять тисяч. Але це частично, частково я замовляв запчастини тут в Україні. Після проаналізувавши, я зрозумів, що можна було б замовляти з Китаю, воно було б десь дванадцять тисяч. Максимізувати ефект із своїх донатів, тому що якщо я просто задоначу дванадцять тисяч, це один дрон, а якщо я по цій програмі віддам, це вже півтора умовно дрона.
Один з інженерів розповів, аби мінімізувати час та витрати, вирішив власноруч виготовляти корпуси для дронів за допомогою три де принтеру.
Закупив обладнання, вивчив можливі варіанти конструкцій, ось, і розробив першу конструкцію саме рами, яка надрукована на три принтери. Надрукована з пластику нанокарбон, він по характеристикам схожий на карбон, але відрізняється, звичайно, від карбону, тому що карбон зовсім іншу має конструкцію, інше розміщення волокон, але по міцності він майже практично схожий на карбон. І Зібравши цю раму, склавши один дрон, передав його на тестування, там є зауваження по <clears throat> вібраціям, потрібно там дещо допрацювати. Я вже там почав рухатись в цьому напрямку, допрацював цю раму, хочу її допрацювати і передати повторно на тестування. Якщо все буде добре, тоді можна буде запускати виробництво цих рам і виготовляти ці рами безпосередньо тут на місці в Житомирі. Я закупив одну раму в Китаї, вартість її три тисячі гривень, а моя собівартість рами тисячу гривень.
За кожний дрон, який склав інженер, він отримуватиме часткову компенсацію з бюджету міста, каже житомирський міський голова.
сім тисяч триста гривень, бо людина, у нас так податкове законодавство, що від цієї суми людина має заплатити податок там п'ятнадцять відсотків, чи, якщо, чи скільки там. От. Тому ми закладаємо, ми казали про шість тисяч гривень, але ми з урахуванням цього податку сім тисяч триста гривень людина отримає. В незалежності від того, скільки йому обійшовся цей дрон. Люди отримують компенсацію після того, як ці дрони приїдуть в військову частину, і в нас будуть на руках акти. Підписано, що військова частина дійсно їх прийняла. Тоді ми зможемо з бюджету зробити цю компенсацію.
Наша амбітна ціль – відправляти на фронт близько тисячі дронів щомісяця, додав Сергій Сухомлин. А для цього потрібно більше розробників. Тому доєднатися до проєкту «Житомирський дрон» запрошують кожного, хто хоче наближати перемогу.